Господи мій, я приходжу до Тебе зі втомленим серцем, що прагне миру, спокою й тепла. У тиші ранкового світла я відкриваю Тобі свої рани, Ти джерело моєї надії. Забери з мене камінь болю, який носила в собі роками. Навчи мене прощати і себе, і тих, хто ранив. Зітри з моєї душі сльози, що висохли, але залишили слід. Я так прагну зцілення, Господи, доторкнись мого серця. У Твоїй любові моє відродження. Я довго блукала в тінях власних страхів, але Ти завжди був поруч, навіть коли я не чула Тебе. Я дякую Тобі за кожен момент, коли Твоя рука тримала мене. Веди мене ніжно, дай мені мужність вірити навіть тоді, коли серце сумнівається. Твоя ласка – мій притулок, моя фортеця, мій дім. Я кладу до Твоїх ніг усе, що тягарем висіло на мені. Навчи мене бачити себе в Твоїх очах з любов'ю, навчи мене мовчати перед Тобою і слухати. Моє серце втомлене, але не зламане, бо Ти в мені, ти лікар душ. Молю Тебе, зціли спогади, які колять, як терни, зціли мої думки, що плутаються у тривогах, зціли моє тіло, яке несе на собі тягар душевного болю. Поклади спокій у мої дні та ночі. Я довіряю Тобі те, що не можу змінити сама. Навчи мене жити з любов'ю, а не страхом. Зміцни мене тоді, коли я знову спіткнуся. Навіть у сльозах я хочу прославляти Тебе. Нехай моя молитва буде моїм шляхом до Тебе. Нехай кожне слово буде кроком назустріч. У Тобі все, чого я шукаю, бо з Тобою я ціла, з Тобою я вільна, з Тобою я зцілена. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи всемогутній і милосердний, до Тебе звертаюся у смиренні та любові. Ти єдине світло в темряві, Ти джерело миру, що заспокоює тривожне серце. Боже, Ти бачиш усі бурі в моєму житті, Ти знаєш мій біль. Прошу Тебе, наповни мою душу Твоїм спокоєм, щоб жодне хвилювання не мало наді мною влади. Очисти моє серце, дай мені сили залишити все зло позаду і жити у світлі Твоєї любові. Господи, я прагну Твого миру. Я знаю, що тільки Ти можеш заспокоїти мою душу і наповнити її радістю. Дай мені мудрість розпізнавати добро і зло, не піддаватися гніву, не відповідати образою на образу, а знаходити силу прощати та благословляти. Господи Ісусе, Ти прийшов у цей світ, щоб принести мир, наповни мене своїм миром, щоб жодна тривога не похитнула моєї віри. Очисти, Господи, мою душу від усього, що мене гнітить. Боже милосердний, нехай Твоя любов змиє з мене всі гріхи та приведе мене до нового життя у чистоті та правді. Допоможи мені пробачити все і прийняти Твою благодать. Нехай я більше не живу минулим, а відкриваю своє серце для нового початку з Тобою. Пресвята Богородице, Мати Спасіння, Ти знаєш біль людського серця, Ти бачиш мої сльози, допоможи мені знайти спокій. Святий Архангеле Михаїле, зруйнуй всі кайдани, що тримають мене у страху, і наповни мене силою Божого миру. Господи, навчи мене приймати все, що приходить у моє життя, з довірою до Тебе. Дай мені серце, яке не нарікає, а дякую за кожен день. Очисти мій розум від непотрібних думок, які крадуть мій спокій. Нехай у мені буде тільки Твоя правда і світло. Господи, веди мене стежкою миру, щоб мої слова не ранили інших, щоб мої вчинки приносили добро, а моє серце завжди було наповнене любов'ю. Нехай ніщо у цьому світі не похитне моєї віри, нехай ніяке зло не має влади наді мною, бо я довіряю Тобі, Господи. Благослови мене миром, який огорне всю мою душу. Нехай він наповнить кожен мій день, кожен мій крок, кожну мою думку. Господи, нехай Твій мир живе у моєму серці, щоб я могла нести його іншим, щоб я могла бути промінням Твоєї любові у цьому світі. Я віддаю Тобі всі свої тривоги і приймаю Твій мир, бо Ти мій Бог, моя надія і моя любов. Славлю Тебе, Господи, і дякую за Твою милість, Твою любов і Твій захист.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Боже, не дай ворогам душі моєї торжествувати наді мною, зруйнуй усі їхні підступи, замисли і злі діла. Нехай буде розбите кожне зло, що замислене проти мене. Зціли рани минулого і очисти мене від усякого страху. Господи, Ти щит мій і захист, твердиня і скеля спасіння мого. Пошли ангела-охоронця, щоб став на сторожі дня і ночі. Пресвята Богородице, накрий мене Твоїм покровом, заступайся за мене перед престолом Всевишнього, як мати милосердя. Ісусе, відсікай усяке прокляття, злі побажання і темну силу. Не допускай, щоб серце моє охололо від підступів ворожих. Укріпи мою віру, визволь мене з тенет зневіри, злобних слів і ворожої заздрості. Звільни мене від людей, які чинять зло. Святий Архангеле Михаїле, захисти мене. Нехай вогонь Божої справедливості випалить усе, що противиться святій волі Твоїй. Нехай кожен напад ворожий буде обернений на благословення. Боже, дай мені силу любити навіть тих, хто мене ненавидить. Очисти мої думки, не дай мені збитися з дороги правди, що веде до спасіння. Твій хрест – моя надія і перемога над всякою тьмою. Твоє слово – меч духовний, що розсікає зло. Твоя любов – джерело сили у час випробувань. Боже мій, не залишай мене, коли на мене насуваються бурі життя. Даруй мені благодать прощення, щоб не тримала я зла ні на кого. Захисти мій дім, моїх рідних, дітей і працю мою. Пошли Твою благодать на всі сфери мого життя. Нехай Твій мир запанує в моєму серці. Укріпи мене Твоїм Духом Святим. Захисти мене від лукавого. Не дай мені падати в розпач. Нехай кожен ворог розсіється, як дим від світла Твого імені. Покрий мене, Господи, своїм благословенням на всі дні мого життя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, Ти бачиш моє серце сьогодні, воно втомлене, зранене, розчароване. У мені мало залишилося сили на надію, та десь глибоко я ще вірю, що Ти чуєш, що Ти бачиш мої сльози і моє мовчання. Я не питаю, чому так сталося, я не шукаю пояснень, я просто прошу, не дай мені зневіритись, навіть якщо все життя руйнується, будь моєю надією. Господи, віднови моє серце, навчи мене знову довіряти, навчи дивитися вперед, не озираючись із жалем. Святий Духу, зійди і торкнися моєї душі, вдихни життя туди, де оселилась порожнеча. Збуди в мені спрагу до життя, до майбутнього. Ти не обіцяв, що буде легко, але обіцяв, що будеш поруч. Тож залишайся зі мною, коли я стою на краю зневіри. Дай мені силу бачити сенс навіть у втраті. Дай мені мудрість приймати те, чого не можу змінити. Ти воскрес, і це надія для всіх зламаних сердець. Твоя перемога сильніша за мої поразки, Твоя вірність вища за всі мої сумніви. Я не прошу багато, Боже, лише запали вогник надії у моїй душі. Нехай він горить, і нехай він веде мене вперед до Тебе, до життя, до любові. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, Ти джерело миру і любові, даруй нашому серцю спокій і гармонію, наповни наші душі своєю милістю та звільни нас від усякої тривоги. Благослови нашу землю миром, а війни, щоб завершились назавжди. Господи, навчи нас прощати та знаходити мир у кожному дні. Оберігай дітей, які страждають від конфліктів, і даруй їм світле майбутнє. Господи, наповни наші сім'ї миром, щоб ми любили один одного, як Ти любиш нас. Пошли спокій у наші серця, дай нам терпіння і силу приймати Твою волю навіть у важкі моменти. Господи, зроби нас посланцями Твого миру у світі, очисти наші душі від гніву і ненависті, даруй милосердя. Нехай Твоя присутність стане нашим притулком у хаосі світу. Оберігай тих, хто працює над встановленням миру. Нехай світло Твоєї любові осяє кожен темний куточок планети. Господи, зроби нас вдячними за дари спокою. Зміцни нашу віру, щоб ми не піддавалися страху. Даруй нам благодать бути миротворцями у кожному слові та вчинку. Дякуємо за кожну хвилину спокою та миру. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Боже, джерело усього життя та благодаті, прийми мою щоденну молитву, як вираз моєї віри та вдячності. Дякую Тобі за цей новий день, за можливість жити, дихати та творити добро. Благослови мою родину, охороняй моїх друзів від зла та негараздів. Даруй мені силу і мудрість, щоб впоратися з викликами цього дня. Нехай мої слова будуть повні любові та розуміння, а вчинки праведні та милосердні. Вчини, щоб я бачила Тебе у кожній людині, яку зустрічаю на своєму шляху. Допоможи мені прощати та бути вільною від образ і злості. Збережи моє серце у чистоті та мирі, щоб я могла бути справжнім свідком Твоєї любові. Зміцни мою віру і довіру до Тебе, щоб кожен мій крок був впевнений та натхненний Тобою. Навчи мене бути щедрою, поділяючи те, що маю з тими, хто потребує. Освітли мій розум, щоб я могла зрозуміти Твої закони та жити за ними. Даруй мені терпіння у труднощах та вдячність за все, що Ти мені надаєш. Нехай моя довіра до Тебе зростає з кожним днем. Охороняй мене від спокус і зміцнюй моє прагнення жити відповідно до Твоєї волі. Допоможи мені бути відкритою на зміни, які Ти вносиш у моє життя, відповідати на них з мужністю та надією. Запали в моєму серці постійне бажання до молитви та духовного зростання. Дякую Тобі за невичерпне джерело Твоєї благодаті та милосердя. Нехай кожен мій день буде прожитий на славу Твою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і багатством щедрот Твоїх очисти мене з беззаконня мого, обмий мене повністю з беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій є завжди переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, і перед Тобою зло вчинив. То й правий ти в словах Твоїх, і переможеш, коли будеш судити. Це бо в беззаконнях я зачатий, і в гріхах породила мене мати моя. Це бо істину полюбив єси, невідоме й таємно мудрости своєї явив ти мені. Окропи мене ісопом і очищуся, обмий мене і стану біліший від снігу. Дай мені відчути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте створив мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа свого святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом владичним утверди мене.
Вкажу беззаконним дороги Твої, і нечестиві до Тебе навернуться. Визволь мене від вини крови, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо якби Ти жертви захотів, дав би я, та всепалення не миле Тобі. Жертва Богові, дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благословінням Твоїм Сіон, і нехай відбудуються стіни Єрусалимські. Тоді вподобаєш собі жертву правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на вівтар твій тельців. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, від Отця рожденого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного, з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа, Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Ослаби, прости, відпусти, Боже, прогрішення наші, добровільні і недобровільні, що в слові і в ділі, свідомі й несвідомі, що в думці й в помислі, що вдень і вночі, все нам прости, бо Ти благий і чоловіколюбець. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Достойно є воістину величати блаженою Тебе, Богородицю, присноблажену і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херовимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без зотління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо, під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб спас задля Тебе душі наші. Всі небесні сили, святі ангели й архангели, моліть Бога за нас грішних. Святі славні і всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас грішних. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син і покровитель нам Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Боже милостивий, будь мені грішній, Боже, очисти мої гріхи і помилуй мене. Без числа нагрішила я, Господи, прости мені. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.